І от що цікаво, під час чи не кожної ракетної атаки Ерефії один з її напрямків є незмінним останнім часом. Це Старокостянтинів на Хмельниччині. Крайній раз на Старокостянтинів прямували два кинджали. Це була п'ятниця, двадцять сьоме вересня. Перед цим, двадцять шостого вересня, туди летіли аж три ракети цього типу. Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін прокоментував атаку, сказав, що обійшлось без руйнувань постраждалих. Три масовані ракетні атаки в кілька хвиль росіяни здійснювали на Старокостянтинів п'ятого і шостого серпня. І от з чим пов'язана така активізація так стосовно Старокостянтинова, про це будемо зараз говорити з нашим експертом. У мене на зв'язку авіаційний експерт та аналітик Костянтин Криволап. Пане Костянтине, мої вам вітання.
Вітаю.
Що це так, та, що це так ворог заходився атакувати Старокостянтинів?
Святами. Ну, ось дивіться, ми ж очікували, що ми отримаємо дозвіл на використання Storm Shadow і Scalp. А Старокостянтинів – це не військова таємниця, це історична <clears throat> довідка, скажімо так, що в Старокостянтинові традиційно стоять Су двадцять чотири, які, з яких саме виконуються запуски цих ракет Storm Shadow і Scalp. І я так думаю, що росіяни дуже бояться цих ракет, дуже бояться отримання нами такого дозволу, і тому вони черговий раз працюють по Старокостянтинову. Це дуже така, ну не то, що вона, вона з одного боку стара, а з другого боку, з іншого боку вона модернізована. Там постійно йдуться якісь будівельні роботи, і саме там є різні споруди захисні, в тому числі і бетонні споруди. Ну, тобто це досить захищений аеродром, це досить серйозна авіаційна база, одна з найпотужніших в Україні. Ну і звісно, що росіяни там своїми кинжальчиками намагаються там її вразити. Вони її по, по ній б'ють, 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 але ну, наші хлопці виконують ті заходи, які дозволяють цей, цієї базі бути в бойовому стані, скажімо так.
Пане Костянтине, ну ми знаємо, що кинжали – це дороге задоволення рашистів, вони не так часто їх використовують. І от застосування проти Старокостянтиніна, ну вони ж бачать, що поки що не вдається. Тобто на що вони розраховують і чи взагалі яких ушкоджень можуть вони завдати по летовищу в Старокостянтинівні, наскільки серйозні? Чи все ж таки там серйозно все гарно зроблено і, в принципі, для навіть кинжалів це доволі таки непросте завдання?
Ну, це дійсно непросте завдання для любої зброї з одного боку, а з іншого боку нема П П О, яке на сто відсотків захищає. Вони розуміють, що Старокостянтиніві не стоїть Петріот, і зрозуміло, з цих причин вони б'ють там саме балістикою. Вони комбінували атаки із намагалися і шахедами заходити, і Х сто першими ракетами крилатими, і добивати потім кінжалами. Але ну, і, і вони кудись попадають, якісь там руйнування є. Але, розумієте, неможливо авіаційну базу серйозно велику знищити там ані дронами, ані дронищами, скажімо так, здоровенними, ані якимось е, серйозною кількістю ракет. Е, верніше, серйозною то можна, а от простою кількістю неможливо. Ну, тобто, це така досить серйозна, досить потужна, велика за територією база, вона, ну, просто так її вразити неможливо одним, двома, трьома, п'ятью. Мабуть, є якась у них інформація стосовно де що знаходиться, по чому бити. Розвідка працює з нашого боку, з їхнього боку, з нашого боку в Старокостянтинові, мабуть, контррозвідка. Ну, це постійний такий процес. У нас війна, тому змагаємося.
Дивіться, от вони запускали кинжали не з однієї точки, так, вони були запускали з півдня України, з так званої Саваслейки, тобто що це їм дає, для чого вони от з різних точок заходять, що вони переслідують і що це їм могло дати, якщо вони запускають з різних напрямків?
Ну, спочатку дійсно вони там використовували інші пускові рубежі, але зараз вони перейшли до нової тактики. Вони, ну, Саваслейка – це скоріш схід трохи, <clears throat> трохи на північ. Вони запускають Саваслейки, тому що Саваслейка – це основний аеродром, база, основна база міг тридцять один К. Після нашого крайнього туди заходу в гості, скажімо так, у них кількість цих міг тридцять один значно зменшилась. І там їх, судячи з цього, судячи з того, що більше ніж три кинжали не запускалося, то у них залишилось три, хоча один із крайніх зльотів був чотири літака. Але я підозрюю, що четвертого вони взяли за компанію, це немодифікований, ну, інша, інша модель, міг тридцять один Б М. На радарах ти не зможеш відрізнити, це е, міг тридцять один К чи міг тридцять один Б М. Е, тому е, вони злітають зараз не більше як три літака. Один літак може брати тільки одну бомбу, одну ракету «Кинжал». Він з неї там напружується, щоб її підняти, вона для нього важкувата. Але підіймаються там дуже потужні двигуні, дурні такі. Ну, це окреме питання. А, так от, вони зараз злітають, і якщо відстежувати момент зльоту і момент пуску, то це три-чотири хвилини. Вони злітають і тут же, тут же намагаються вдарити, тому що ракета там летить, ну, вісім, ну, десять хвилин, не більше.
І за цей час треба встигнути зробити все, що необхідно для того, щоб захистити аеродром. І так як вони намагаються бити по Старокостянтинову, я думаю, що це, це по всім базам таке проходить, але в Старокостянтинові це треба або підняти літаки, тривога у нас, або підняти літаки, або <clears throat> їх сховати в укриття, або перекатити.
Так.
Якщо там розуміти, що це може працювати розвідка, там супутникова розвідка, ну, треба дивитися. Якщо там е, гарна погода і з космосу там дуже добре видно, тоді оптико-електронна розвідка у росіян працює непогано. А якщо там є хмарність, то вже там є проблеми. А системи САР, так звані там, тобто радіолокаційної розвідки, сканування і потім розшифрування, у росіян там з великою затримкою. Десь раніше було два тижні, зараз зараз десь тиждень.
Я, та, пане Костянтине, ви сказали, що вже тривога, я зараз додам, що половина України і Київ, Київська область зараз повітряна тривога, тому я закликаю бути в безпечних місцях. Ось по карті ви бачите, як шириться повітряна тривога. А ми повертаємося до розмови з, е, з нашим експертом. Пане Костянтине, у мене запитання, от ви сказали, що насправді невелика кількість часу для того, щоб відреагувати на те, що рашисти запускають кінжали. Ми маємо, якась система працює, щоб оперативно відреагувати саме от коли рашисти намагаються атакувати саме Старокостянтинів. Вони можуть, мовно кажучи, непомітно запустити ракети по Старокостянтинову? Чи все ж таки це не працює?
Знаєте, таке, щоб відкрити там журнал, скажімо, таке «Воєнне обозріння» і прочитати там, як наші пілоти готуються до цих атак і взагалі наша аеродромна служба.
Угу.
Я можу розказати принципово, як це е, ну, колись працювало, до недавнього часу працювало, і як, яка там взагалі логіка. Да?
Угу.
А, <clears throat> треба ураховувати фактори можливості розвідки супротивником, по-перше, да? По-друге, це режим чергування на аеродромі, чергування аеродромних служб, які можуть катати літаки. Друге, це постійне зміна дислокації літаків, які можуть там в окремі, ну тобто, розуміючи швидкість передачі інформації від розвідника до команди, яка приймає рішення, і часу зліта літака, ну, скажімо там, час, дві години, п'ять годин, доба, ну, в залежності від цього, переміщувати літаки. І самий критичний варіант – це, ну, <clears throat> Коли слухає цей ефір, коли слухає радіорозвідка, якщо замовкає, це сигнал. Якщо розмовляють, це теж сигнал. І в залежності від цього можуть використовувати різні, різні режими чергування пілотів. Є режим чергування на аеродромі. Перший тип – це чергування в самому літаку, тобто пілоти фізично сидять в літаках. Да? Це такий самий суровий режим, суворий. І другий режим чергування на аеродромі – це <clears throat> пілоти знаходяться в комнаті для пілотів. Але вони знаходяться в повному спорядженні, їм треба там до літака добігти там хвилину, максимум дві, піднятися в повітря і <clears throat> залишити аеродром. Вибачте. Ну і, і звісно, це спорудження всіх захисних будівельних якихось там споруд, капоніри, бетонні перекриття, тенти, маскування, переміщення. Ну, тобто це ціла, ціла наука. І тут хто кого обдурить, і хто краще дисциплінований, і хто краще, хто більш вправний, хто більш швидкісний.
Угу.
Тому, ну, це постійна робота, постійна.
Пане Костянтине, я правильно розумію, що ворог відстежує ситуацію на Старокостянтинові і, зокрема, за рахунок з допомогою е, дронів, я так я правильно розумію, що вони все-таки намагаються відстежити, що відбувається на летовищі?
Ну, орланами їм туди важко залітати.
Угу.
Це досить далеко. Якщо е, ті шахеди, які вони використовують, от було повідомлення, що на шахедах почали використовувати старлінки, то по цьому каналу зв'язку Старлінку вони можуть там, якщо там є гарна камера, але шахеди в основному літають вночі.
Угу.
Може, там літають е, так звані, я постійно <laughs> путаю ці ботанічні назви, герані, гербери. Там ще гарпії, і гарпії ще з'явилися.
Ну так.
Ну, це хоч рибка там якась там.
Угу.
Так от, коли літають оці гербери, то вони скоріше виконують функцію розвідників.
Угу.
І треба розуміти, коли вони літають.
Угу.
Вночі, вдень, скільки часу може зайняти прийняття рішення. Ну, тобто аналізується дуже багато факторів. Але у росіян дійсно зараз нема серйозних засобів розвідки, яка стосується там того, що коїться на нашій території. І вони там збільшують кількість, там було повідомлення, що оцей спеціальний технологічний центр, який знаходиться в Петербурзі, який виробляє ці орлани, який їх розробив і виробляє, вони зараз там в своєму навчальному центрі хочуть вийти на кількість тисячу пілотів дронів «Орлан» На протязі року, тобто вісімдесят пілотів вони хочуть випускати щомісяця.
Ого.
Тому що це фактично у них зараз єдиний метод отримання інформації того, що коїться на нашій території.
Почула. Спасибі величезне, пане Костянтине, за включення. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був у нас на зв'язку і розбиралися ми, чому ж ворог останнім часом так активно взявся атакувати летовище у Старокостянтинові.